А що російське ППО каже у відповідь на наші дрони? Так, з одного боку, ми розуміємо, що вони то готувалися до якоїсь там, не знаю, галактичної війни, великі ракети і так далі, там, не знаю, потужніша авіація, а тут малесенькі дрончики. Я думаю, що просто фахівці дуже добре знають тактико-технічні характеристики як С-400, С-300 і всіх відповідних додаткових російських панцирів. Ну, але от як поводиться російське ППО у випадку з нашими дрончиками?
Ну, вони теж не стоять на місці, вони пристосовуються, вони вивчають, вони дуже багато уваги приділяють розвитку нових систем радарів, як не тільки радіоелектронна боротьба, а і радіоелектронна розвідка. Тобто, якщо навіть дрон не бачить, не видно в радар, то його чуть іншими засобами. Да? Тобто це радіоелектронна розвідка. Але території великі, і дрон, який маленький, летить низенько, його там за 10 кілометрів його вже не бачить жодна РЕБ і жодні радари. Звичайно, вони готувалися й до війни проти літаків. Літаки, які коштують мільйони доларів, їх економічно збивати ракетами, які коштують сотні тисяч доларів, звичайно, економічно це нормально. А працювати ракетами, яка коштує 100-300 тисяч доларів проти дрону, який коштує 1000 або 2000 доларів, ну, ми можемо виснажувати їх економічну і технічну спроможність. Ракети дуже швидко закінчуються і неможливо їх виготовити в умовах санкцій дуже багато. А з дронами це не спрацює. Тобто 50 дронів можуть паралізувати практично будь-яку ППО. Тобто 50 одночасних дронів, там, які можуть імітувати цілі, які можуть імітувати різноманітні, створювати завади, які можуть виявляти позиції, звідки по ним стріляють, а далі можуть іти в ударні дрони, які знищують ті місця, звідки були захоплені цілі.
Угу.
Ну, і все може бути цікаво, коли дронів дуже-дуже багато. І саме на цьому концентруємось, на масовому виробництві ударних дронів, які можуть працювати з будь-якими цілями і маючи відповідну підготовку, відповідні різні системи на борту. Вони можуть бути як протирадарні, можуть бути проти броньованих цілей, тобто дуже різноманітні можуть бути. Тобто сам носій, він універсальний, можна встановити камеру дорогу з великою оптикою, а можна і просто орієнтуватись по приладам.
Угу.